Любові Господа Ісуса Христа, як вітався апостол Павло. <clears throat> Сьогодні хочу поділитися з вами коротким словом, на яке мене надихнули деякі моменти з проповіді минулої неділі. Хтось пам'ятає, яка була тема минулої неділі, окрім пастора? Віра, яка від слухання, да. Пастор розказував історію свого життя і історію Євгенія, і те, як вони відреагували на надзвичайно складні обставини в їхньому житті. Замість злості, замість якоїсь образи на Бога, вони обрали прославити Його. І це справді показник зрілої, непохитної віри. Тому тема, з якою я хочу з вами поділитися, звучить так. Подяка як показник віри, поклоніння як прояв подяки. Основне місце з Писання, яке я обрав, це Римлянам четвертий розділ, двадцятий вірш. Давайте зачитаємо. Авраам не сумнівався в обітниці Божій і не вагався у вірі, навпаки, все міцніше вірив і віддавав подяку Богові. Поговоримо про подяку. Коли люди дякують зазвичай? Взагалі люди дякують, коли їм хтось зробить щось хороше, або коли в них в житті все добре. І це якби цілком нормально, тому що це є природа людини. Ми ж не будемо дякувати комусь за щось погане. Наприклад, нас хтось вдарить, а ми будемо казати, типу, о, дякую тобі. Це якось дивно, ні? Тому люди дякують за щось хороше зазвичай. Але сьогодні я хочу поговорити про трошки інший вид подяки, а саме про подяку, яка є показником нашої віри. І така подяка зазвичай проявляється між людиною і Богом, тому що між двома людьми це може бути хіба, знаєте, коли вам хтось щось обіцяє, я думаю, у вас таке було в житті, а ви формально говорите йому дякую, ще навіть не отримавши те, що він пообіцяв. І цим самим ніби підтверджуєте віру в те, що він зробить те, що обіцяв. Про що нам і говорить Римлянам чотири двадцять. Авраам не сумнівався в обітниці Божій і не вагався у вірі, навпаки, все міцніше вірив і віддавав подяку Богові. Саме ця подяка і була показником віри Авраама, тому що в таких обставинах, як був Авраам, він чекав обіцяне йому Богом. Він не отримав цього і вже навіть встиг постаріти, і навколо всі обставини казали, що ну, це неможливо. Але він що робив? Він все міцніше вірив і, і віддавав подяку Богові.
Чому він дякував? Типу, якби не було за що дякувати, бо ще Бог нічого не зробив. Але він сприймав слова Бога як щось непохитне, як щось те, що вже здійснилося, хоча його насправді ще не здійснилося. Давайте пригадаємо одне з найбільших чудес Ісуса, коли Він був на землі. Це історія Воскресіння Лазаря, яка описана в Євангелії від Івана, одинадцятий розділ. Зачитаємо з чотирнадцятого вірша, коли Ісус стоїть біля гробу і молиться. Ісус, підвівши очі вгору, мовив: «Отче, дякую тобі, що почув мене». Не знаю, що думали усі люди, які були навколо, і чи він говорив це вголос, чи ні, чи вони чули. Але Лазар лежав ще в гробі, всі навколо плакали, чуда ніякого не відбулося взагалі. А Ісус говорить: «Отче, дякую тобі, що почув мене». Він вже дякує батькові ще до того, як батько здійснив. Тому що він ні на долю секунди не сумнівається в своєму батькові. І саме така подяка є показником тої справжньої непохитної віри. Взагалі, якщо говорити про подяку, то подяка надзвичайно важлива. І коли ми отримуємо щось хороше, але ще більше, коли ми чекаємо або коли ми отримуємо не зовсім те, що очікували. Бо саме тоді подяк, така подяка підтверджує нашу віру. Думаю, ви помічали, що ми, як люди, дуже часто сконцентровуємося на якихось проблемах. У нас буває таке, може бути, що за день ми отримаємо там десять благословінь і одну якусь маленьку проблему, а вона забере всю нашу увагу, наш настрій спортить, і, і ми будемо просто розбиті із-за цієї маленької проблеми. Тому нам, нехай допоможе нам Господь, щоб ми не тільки дякували Богу, коли Він дає нам щось хороше, а й тоді, коли ми не маємо того такого прямого, хорошого, щоб ми могли віддавати Богові подяку і показувати цим свою віру, як і робив Авраам. Бо якщо ми дякуємо після відповіді, то це ввічливість. А якщо ми дякуємо до відповіді і посеред тяжких обставин, то ця подяка показує істинність і стійкість нашої віри. Але як же проявляється така подяка? Просто сказати слово «дякую» інколи, знаєте, в тяжких обставинах вистачить і одного слова «дякую» Богові, щоб проявити істинну віру. Але що важливіше, це має бути стан поклоніння. І тут ми підходимо до другої частини моєї теми – поклоніння як прояв подяки.
Якщо подяка є показником нашої віри, ви зрозуміли, про яку я подяку говорю, про ту, яка проявляється в якихось тяжких обставинах або в довгому чеканні, не тоді, коли ми вже щось отримали. І якщо така подяка є показником нашої віри, то поклоніння є проявом цієї подяки. І говорячи про поклоніння, не мається на увазі тільки спів пісень Богу, бо християни дуже часто, сучасні християни, розуміють слово поклоніння як тільки пісні Богу. Але поклоніння насправді набагато ширше, і спів Богу – це є лише одна з форм поклоніння. Е, мені особисто дуже подобається визначення поклоніння як стиль життя. Це дуже глибоке визначення насправді. І я думаю, що це одне з найточніших визначень цього слова поклоніння. Це коли ми йдемо за Богом незалежно від обставин, визнаємо Його славу і могутність, співаємо пісні, довіряємо в тяжких обставинах, живемо за Його словом і проявляємо всякого роду пошану. Тож поклоніння взагалі не має обмежень в одній формі, але це завжди щирість, коли ми робимо це від серця. Бо можна співати пісні, відтворюючи якісь звуки, але наше серце може бути далеко від Бога. Так само подібно робили і фарисеї, на що Ісус дуже часто наголошував їм. Вони ніби поклонялися Богу у різних формах – молитва, піст, проповіді, але це було лише зовнішнє, а їхнє серце було дуже далеко від Бога. Згадаємо ще одну історію, це історія десяти прокажених, Луки, сімнадцятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Ви всі пам'ятаєте, коли Ісус сказав їм піти в храм і очиститись, і по дорозі вони зцілилися. Зачитаємо. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, це був самарієць. Що він робив? Він прославляв Бога гучним голосом і впав до ніг його, поклонився йому. І це поклоніння однозначно було проявом подяки, тому що він дякував за те, що Бог його зцілив. Але тут ми не побачили, щоб ця подяка була показником його віри, бо він вже отримав і дякував тільки після того, як отримав. Тож це скоріше вічливість, але це надзвичайно теж важливо, і давайте також не будемо забувати дякувати кожного дня Богу за все, що Він дає. Порівняємо ще одну історію, історію Йова, книга Йова, перший розділ, двадцятий двадцять перший вірш.
Будемо читати з того моменту, коли Йов втратив абсолютно все, і до його приходять посланці, які розповідають йому, що його діти померли, все його майно втрачене. Що він робить? Вислухавши, Йов устав, роздер на собі одежу й обстриг волосся на своїй голові. Впав до лілиць на землю і поклонився. Поклонився не тим, хто йому приходив, говорив, він поклонився Богу. Після чого сказав: нагим я вийшов з материнського лона, нагим туди повернусь. Господь дав, Господь і забрав. Нехай Господнє ім'я буде благословенне. Ми бачимо, що Йов поклоняється і дякує Богу. Саме останні слова виражають його подяку. Як би не дивно це було в цих обставинах. Йов говорить, нехай Господнє ім'я буде благословенне. Уявляєте, він втрачає абсолютно все і говорить, Господь дав, Господь взяв, розуміючи, що це все було в Божих руках і що Бог міг цього не допустити, але він допустив це. І він все, все, все рівно говорить, нехай Господнє ім'я буде благословенне. Ось що означає подяка як показник віри. А його поклоніння вже було проявом цієї подяки. І поклоніння не тільки те, що він фізично впав і поклонився, а те, що він і далі залишився вірним. Саме це поклоніння вже було проявом подяки. Підведемо підсумок. Подяка як показник віри – це подяка в тяжких обставинах або в довгому чеканні. Поклоніння як прояв подяки – це підтвердження тієї подяки. Нагадаємо ще раз основне місце з Писання, Римлянам чотири двадцять. Авраам не сумнівався в обітниці Божій і не вагався у вірі. Навпаки, все міцніше вірив і віддавав подяку Богові. Нехай допоможе нам Господь, щоб ми могли використати це у своєму житті, щоб ми не забували дякувати Богу, і щоб наша подяка була не лише тоді, коли ми отримуємо щось хороше або коли у нас все добре, а щоб ми могли своєю подякою також в тяжких обставинах показувати і підтверджувати нашу віру. Давайте помолимося, встанемо. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі, ми приходимо до Тебе, Господь, з подякою, ми дякуємо Тобі, що Ти даєш нам можливість це слово сприймати, Господь, що Ти відкриваєш наші серця, Господь, щоб це слово, яке Ти сьогодні говориш до нас, воно проростало в нас в серця, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти даєш нам сили йти за Тобою, Господь. Ми просимо, що Ти, щоб Ти укріпляв нас, Господь, щоб Ти зробив нас здібними дякувати не тільки, коли в нас все добре, не тільки, коли ми відчуваємо якусь радість чи ще що, Господь, щоб Ти зробив нас сильними дякувати, коли все не дуже добре, все не так, як ми очікували, Господь. Дай нам сили, щоб ми могли бути хоч трішки схожі до цих великих мужів Божих, які, які описані в Біблії, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, і ми просимо Тебе, Твого благословіння, Господь, на наше життя, Господь, щоб ми були Достойні, Господь, коли Ти прийдеш стояти перед Твоїм лицем, перед Твоїм престолом. Тобі, Господь, одному вся хвала, вся слава і подяка. Амінь.